Українські прикордонники у складі Сил оборони звільняють населені пункти від російських загарбників. Про це повідомила Державна прикордонна служба України. Днями під час контрнаступальних дій на Харківщині прикордонники знищили 30 російських окупантів. Ще двох взяли в полон. Полонені назвалися жителями міста Красний Луч. При цьому переконливо вказували, що вони не з якоїсь квазіреспубліки, а з Луганської області України. У Держприкордонслужби нагадали, що днями Сили оборони України звільнили від російських окупантів 5 населених пунктів. Раніше звідки ворог з мінометів та ствольної артилерії обстрілював житлові масиви міста Харкова, що призвело до жертв серед мирного населення. В цих боях зведений загін прикордонників завдав ворогові втрат не лише у живій сили, але й в бронетехніці. Вціліла у бою трофейна техніка й озброєння разом з боєкомплектом служитиме за призначенням, а саме для боротьби з російськими загарбниками. Вірте в армію України. Дякую за перегляд.